Силуети висхідного сонця-фотографія дня, зроблена найбільшим у світі телескопом сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Погляд у глибини космосу, Європейський надвеликий телескоп і нова ера астрономічних відкриттів. Уявіть собі, ви стоїте на вершині гори, оповитої прохолодною ранковою серпанком, і спостерігаєте, як перші промені сонця, що сходить, пробиваються крізь хмари. У цей момент, за вашими плечима, височить гігантське око, спрямований в безкраї простори космосу, Європейський надвеликий телескоп, Е Л Т. Це не просто науковий інструмент, це символ людської тяги до пізнання, прагнення зазирнути в найдальші куточки Всесвіту і розгадати її таємниці. Саме такий образ спадає на думку, коли я бачу фотографію дня, зроблену найбільшим у світі телескопом, на якій силуети журавлів обрамляють висхідний сонячний диск. Ця фотографія не просто красивий кадр, це провісник нової ери в астрономічних відкриттях. Я, як людина, давно захоплюється астрономією і космосом, відчуваю особливий трепет перед такими проектами. Згадуючи свої перші телескопи, скромні інструменти, що дозволяли мені спостерігати місяць і планети, я розумію, наскільки далеко зробила крок наука. Е Л Т – це якісно інший рівень, що відкриває двері в абсолютно нові області дослідження. Чому Е Л Т – це прорив? Розмір – ключовий фактор. тридцять дев'ять метрів в діаметрі – це колосально. Для порівняння, найбільший існуючий телескоп, Хаббл, має дзеркало діаметром всього дві цілих чотири десяті метра. Збільшення розміру дзеркала безпосередньо впливає на збірну здатність телескопа, його здатність вловлювати слабке світло від далеких об'єктів. Чим більше дзеркало, тим більше світла воно збирає, і тим більш детальні зображення можна отримати. Це дозволяє Е Л Т бачити об'єкти, які раніше були просто недосяжними. Але розмір – це не єдине, що робить Е Л Т таким видатним. Його сучасне обладнання, включаючи адаптивну оптику, дозволяє компенсувати спотворення, викликані атмосферою Землі. Атмосфера, як ми знаємо, постійно коливається і змінює щільність, що призводить до розмиття зображень. Адаптивна оптика використовує комп'ютери і деформаційні дзеркала, щоб коригувати ці спотворення в режимі реального часу, забезпечуючи неймовірно чіткі зображення. Це як надягати окуляри, які автоматично коригують зір, щоб чіткіше бачити світ. Погляд у минуле, вивчення найдавніших галактик.
Що ж ми зможемо побачити за допомогою Е Л Т? Перш за все, ми зможемо зазирнути в минуле Всесвіту, спостерігаючи світло від найдавніших галактик, що утворилися незабаром після Великого вибуху. Світло від цих галактик ішов до нас мільярди років, і коли він нарешті досягне Землі, ми побачимо Всесвіт в тому вигляді, в якому вона була в ті далекі часи. Це дозволить нам зрозуміти, як формувалися галактики і як еволюціонував Всесвіт. Уявіть собі, ви дивитеся на небо і бачите світло, яке йшов до вас мільярди років. Це як отримати повідомлення з минулого, яке розповідає про найдавніші етапи Всесвіту. Така можливість відкриває неймовірні перспективи для астрофізики і космології. Пошук життя за межами Землі, вивчення екзопланет. Е Л Т також стане потужним інструментом у пошуку життя за межами Землі. Він дозволить нам вивчати атмосфери екзопланет планет, що обертаються навколо інших зірок. Аналізуючи склад атмосфери екзопланети, ми можемо виявити наявність таких газів, як кисень або метан, які можуть свідчити про існування життя. Ідея виявлення життя на інших планетах захоплює уяву. Уявіть собі це, ви дивитесь на іншу зірку і виявляєте, що навколо неї обертається планета, на якій є життя. Це буде одне з найбільш значущих відкриттів в історії людства. Виклики та перспективи. Будівництво Е Л Т – це неймовірно складний і дорогий проект, вартість якого становить одна ціла три десяті мільярда євро. Він вимагає використання самих передових технологій і залучення кращих фахівців з усього світу. Розташування телескопа в чилійській пустелі Атакама – не випадковість. Ця місцевість відрізняється неймовірною сухістю і відсутністю світлового забруднення, що дозволяє отримувати максимально чіткі зображення. Однак, незважаючи на всі труднощі, будівництво Е Л Т триває, і очікується, що телескоп почне працювати в дві тисячі двадцять восьмому році. Коли Е Л Т запрацює, він зробить революцію в астрономії, відкриваючи нові горизонти для наукових досліджень. Він допоможе нам зрозуміти, як утворився Всесвіт, як формуються галактики і чи є життя за межами Землі. Особистий погляд, надія на майбутнє. Я думаю, що Е Л Т – це не просто науковий інструмент, це символ надії на майбутнє. Він показує, що людство здатне на великі звершення, що ми здатні вирішувати найскладніші завдання і що ми здатні розширювати межі нашого знання. У світі, сповненому викликів і викликів, такі проекти нагадують нам, що ми можемо досягти чого завгодно, якщо будемо працювати разом і прагнути до нових знань. Вдивляючись у фотографію дня, я бачу не просто силуети журавлів і сонце, що сходить, я бачу майбутнє астрономії, майбутнє науки, майбутнє людства.
Я вірю, що Е Л Т стане одним з найважливіших наукових інструментів в історії людства, і що він допоможе нам розгадати багато таємниць Всесвіту. І я з нетерпінням чекаю моменту, коли Е Л Т почне свою роботу і відкриє нам нові горизонти пізнання. Це як очікування світанку після довгої ночі, передчуття чогось нового і прекрасного. Е Л Т – це не просто науковий інструмент, це символ надії на майбутнє. Укладення. Європейський надвеликий телескоп – це величезний крок вперед у нашому прагненні зрозуміти Всесвіт. Він не тільки дозволить нам бачити далі і чіткіше, ніж будь-коли раніше, але й відкриє нові можливості для наукових досліджень, які ми навіть не можемо собі уявити зараз. Це проект, який надихає і вселяє надію, і я впевнений, що він залишить незгладимий слід в історії науки і людства. Майбутнє астрономії виглядає захоплюючим, і я з нетерпінням чекаю нових відкриттів, які нам принесе Е Л Т. Майбутнє астрономії виглядає захоплюючим, і я з нетерпінням чекаю нових відкриттів, які нам принесе Е Л Т.